Мотоцикли дуже небезпечний вид спорту. І зараз ми поспілкуємося з хлопцем, який цим займається.
Привіт.
Як тебе звуть?
Андрій.
Мене Ксенія, дуже приємно. Скажи, Андрій, в тебе є якесь хобі?
Так, я обожнюю мотоцикли, тобто люблю ремонтувати. У мене є своє СТО. Та взагалі просто люблю мотоцикли.
А, в тебе є мотоцикл?
Так.
Який?
Honda Bandit, ой, Suzuki Bandit, 600 кубів.
Тобі не страшно кататися на ньому?
Ні.
Але ж це небезпечний вид спорту.
Ну, якщо використовувати повну екіпіровку, то можна не боятися за своє життя.
А ти катаєшся по трасі чи по якимось визначеним місцям?
Взагалі я зустрічаюся зі своїми друзями та потім вже катаюся десь.
А куди ви зазвичай їздите?
На Гаванський міст. Там найкраща траса у Києві, тобто можна добре розігнатися.
А ти береш участь в якихось гонках, наприклад?
Ні, в гонках я не беру участі.
Чого?
Бо хвилююся за своє життя. Так.
Розкажіть мені, що цікавого є в мотоциклах?
Боже, да все. Все цікаво в мотоциклах. Це краще, ніж машина.
Чим?
Чим? Це двоколісний транспорт, який не потребує зупинятися на пробках. Тобто ти можеш спокійно доїхати, якщо я, наприклад, їжджу в свій універ. Тобто, якщо я їду на мотоциклі, це 15 хвилин. Якщо я їду на машині, це 2 години. Тобто це набагато швидше, зручніше та краще.
А ви б не хотіли собі машину?
У мене є машина.
Ага, у вас є і машина, і мотоцикл. І на чому ви предпочитаєте більше кататись?
На мотоциклі.
Через збереження часу?
Через збереження часу та бензину. Якщо у мене мотоцикл потребує десь літра 4, то машина десь літрів 13.
Ага, чудово. Скажіть, а у вас ще є якісь захоплення?
Я люблю футбол, я люблю Динамо, тобто це моя улюблена команда, та я за нею постійно вболіваю.
А що б ви обрали? Піти на футбол чи покататися на мотоциклі?
Піти на футбол, бо я на мотоциклі можу завжди покататися.
Зараз останнє питання, яке придумай мені, швидко. У вас є якась мрія?
Так, купити Yamaha R1.
Що це?
Це мотоцикл, який мені дуже подобається, але він коштує занадто багато з цим курсом долара.
І як ви збираєтесь накопичувати на нього гроші?
Я збираюся поїхати до США, до своїх родичів десь на місяця 3 та заробити там гроші та купити його.
Добре, бажаємо вам успіху купити собі мотоцикл. До побачення.
Дуже дякую. До побачення. Якщо у мене мотоцикл потребує.
Потребує.
<laughs>
Дякуємо, дякуємо.